День української писемності та мови. Віршики про нашу солов'їну для діток. Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати, єдина. Хто як говорить? Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Матусин заповіт. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова. Лиш по-українська. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Вивчайте мову українську. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Могутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє. Рідна мова. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Рідне слово. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.